Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки табурету для душу MED1-N04. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики ролатора. Висота сидіння від підлоги 15 см. Ширина платформи 21 см. Довжина 41 см. Ширина між ніжок 26 см. Довжина між ніжок 37 см. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування. Відкрийте коробку і дістаньте виріб. Огляньте виріб з усіх сторін. Сидіння створене з медичного пластику з нековзаючим покриттям і дренажними отворами. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!